Ой, де ж то наші колядники забарилися? Чи то нашу хату снігом занесло, чи вітром загуло? Проходьте, проходьте.
Добрий вечір.
Добрий вечір вам. І вас зі святом.
Ішов, перейшов місяць по небу, та й зустрівся місяць з ясною зорею. Ой, зоре, зоре, де в Бога була? Де в Бога була, де маєш стати?
Де маю стати? У пані Стефані, у пані Стефані, та й на її дворі, та й на її дворі, та й у її хаті.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Пані Стефаню, чи повелиш колядувати, колядувати, дім звеселяти, дім звеселяти, діти збуджати?
На то Божа воля, колядуй здаволі.
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небе нова світлонька, новії столи, славен єси наш милий Боже, на небе, а на тих столах три свічки горить, славен єси наш милий Боже, на небе три свічки горить, три гостки сидить, славен єси наш милий Боже, на небе перший гостенько, ясне соненько, славен єси наш милий Боже, на небе другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, на небе третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небе господар вийде, то ся врадує, славен єси наш милий Боже, на небе то ся врадує, Богу вдякує, славен єси наш милий Боже, на небеси.
Спасибі тобі, пані Стефаню, що звеліла нам колядувати, колядувати, дім звеселяти.
А йди ж, господиню, за грішми та до комори, ключики бери, скриньки розмикай, скриньки розмикай, нам гроші давай. Як не маєш дати, не підемо з хати.
Коляда ваша красна, за це моя ласка.
Щастя вашому дому.
Здоров'я!
Ой, красно дякуєм. Дякую.
Дуже дякую.
Ой, дякую.
Бувай же здорова, пані Стефаню, не сама з собою, а з дітьми і паствою.
І з милим Богом, і зо всім родом, Ісусом Христом.
Святим Рождеством!